Більш як 1000 смертей від лихоманки Денге. Саме стільки зареєстрували в Бангладеш з початку року. Це вже назвали найбільш смертоносним спалахом за всю історію країни. Також було підтверджено понад 200 тисяч випадків інфікування. Нинішній рівень смертності вчетверо вищий, ніж був торік. Тоді в Бангладеш від вірусу, який переносять москіти, померло близько 280 осіб. Вірусологічне відділення в столичній лікарні переповнене. Медики кажуть, що зараз пацієнти здебільшого надходять із сільської місцевості.
ঢাকার রোগী কমলেও ঢাকার বাইরের অন্যান্য অঞ্চল থেকে রোগীর চাপটা ক্রমাগত বেড়ে যাচ্ছে।
Із Даки пацієнтів поменшало, але тепер дедалі більше надходить із сільських районів країни.
যেমন আজকের পরিসংখ্যান যদি আপনাকে দেই, আজকে আমার 44 জন নতুন রোগী ভর্তি হয়েছে গত 24 ঘন্টায়, যেখানে 21 জন রোগী আসছে যারা।
Наприклад, із 54 пацієнтів, які надійшли за останню добу, 22 прибули з районів, що за межами столиці. Це непокоїть.
Вакцини чи ліків проти денге немає. Лихоманка зазвичай минає за тиждень, протікає з температурою, інтоксикацією, висипом та збільшенням лімфатичних вузлів. У деяких випадках може розвинутись геморагічний синдром.
সেটা তো বলতে পারি না।
Не знаю, як мій син заразився.
সকালবেলা ভালো মানুষ হয়ে রয়েছে, রাত্রে বিয়ান চোখ মুখ গরম হয়ে গেছে, জ্বর উঠছে, পরে এসে পরে নিয়ে এলাম এই জায়গায়।
Вранці він був здоровий, а ввечері раптово піднялася температура. Я привіз його сюди, лікарі сказали, що в нього денге.
У класичній формі це захворювання не смертельне, але за наявності геморагічної гарячки смертність сягає 50%.